Про головні, власне, теми фронту та чого очікувати в ці ем, дуже складні для війни дні поговоримо з Іваном Тимочко, чинним військовослужбовцем, головою Ради резервистів Сухопутних військ Збройних сил України та ветераном АТО. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго здоров'я, радий бачити.
І чути.
Так, так, ми так само. Починаємо, власне, від фронту, від того, в чому пан є експертом і теж які інформації звідти лунають, тому що експерти з Deep State передають таку інформацію, що ворог намагається повністю окупувати Серебрянське лісництво та пробує закріпитися в Ямполі. Противник активно застосовує піхоту, яка просочується крізь позиції українських бійців, намагається зайти в тили і закріпитися, власне, там. Чи в наших хлопців, чи в наших солдат, чи в нашої армії є вихід і є план на найближчі, власне, дні?
Якщо ми говоримо про будь-який напрямок на сході України, де ворог атакує, і включно бойові дії в Серебрянському лісі, власне, це все один стратегічний задум по окупації Донецької області. Чи вони наступають з напрямку Часового Яру, чи вони, власне, наступають в Лиман, Серебрянський напрямок, Сіверський, як ми в Україні його називаємо, Торецький, Константинівський, Покровський. Це, по суті, напрямки, з яких противник намагається прорвати нашу оборону чи по флангах, чи в лоба, для того, щоб замкнути свої наступальні порядки в районі агломерації міст Краматорськ, Слов'янськ. І, власне, в цьому комплексі ми розглядаємо події на східному напрямку. Один з напрямків Серебрянське лісництво або спроби противника вийти на Сіверськ, власне, підтверджують ці мої слова. Бої в Серебрянському лісі тривають уже надзвичайно довго. Це роки. Противник там уже доклав величезних зусиль, щоб пробувати прорвати оборону, щоб витіснити, маємо розуміти наші війська, що там надзвичайно поруйновані території, там надзвичайно детально вже все пристріляно. І насправді сам факт того, що противник все-таки, попри всі масовані авіа і артилерійські удари з застосуванням також і безпілотників, змушений все-таки перейти до тактики піхотних груп, малих груп про просочувань. Дійсно, це створює проблему, оскільки вони намагаються просочуватись, не вступати в бойові зіткнення з передовими позиціями, а власне намагаються просочуватись в тил для того, щоб е, завдавати шкоди нашим операторам безпілотників, для того, щоб пробувати порушувати логістику, для того, щоб дестабілізовувати ситуацію в тилах в плані підозр один до одного. Оце так противник зараз намагається робити, але це не унікальна тактика, ні не унікальна стратегія. Такі способи він намагається власне проводити наступальні дії і на інших напрямках. Просто специфіка того, на цього напрямку зараз, що, скажімо, раніше за інтенсивністю боїв цей напрямок був умовно на умовному четвертому чи п'ятому місці. Завжди найінтенсивніший був Покровський напрямок, Новопавлівський, потім ішов Лиманський, і аж після цього ішов Сіверський. Тоді як зараз, на жаль, після е, Покровського, Новопавлівського йде Сіверський по кількості атак противника на день. Тобто ми бачимо, що він намагається там переконцентрувати сили, власне, з метою того, що цей напрямок, якщо навіть дивитись по карті, більше наближений, скажімо, до агломерації Краматорськ-Слов'янськ, аніж навіть свій час Лиманський напрямок або спроби їх прорватися в сторону міста Лиман.
Угу. Пане Іване, я дуже дякую вам за таку вичерпну відповідь, але я трішечки хочу змінити тему нашої розмови, тому що наступну тему зараз обговорюють майже усі в Польщі. Це усіх дуже е, турбує.
Турбує, так.
Так, президент Зеленський вчора сказав, якщо Польща стикнеться з масованою атакою, вона не зможе рятувати людей. У нас, сказав Володимир Олександрович, летіло вісімсот десять дронів, ми збиваємо сімсот, у них було більше дев'ятнадцяти, збили чотири, і це при тому, що не було ракет. Польща не у війні, тому не готова до таких речей. От на вашу думку, як думка військового насамперед, да, нас цікавить, чи готова Польща зараз? До чого зараз Польща готова? І взагалі, чи є реальна загроза того, що за кілька місяців тут також, не дай Бог, будуть літати російські ракети?
Ну, дивіться, перш за все, Росія досліджує стратегію і тактику польської армії. З однієї сторони, польська армія достатньо технологічна і однозначно одна, напевно, з найбільш насичених технічним оснащенням після України, напевно, а у Східній Європі так точно. Але дійсно так у вас, я не знаю, на жаль чи на щастя, у Польщі немає у польської армії масштабного бойового досвіду. Максимум, якщо її польські війська десь залучали свій час, це для миротворчих місій дуже обмеженими контингентами.
І насправді десь більше дотримуються доктрини умов двохтисячних років, коли не було наявності такої кількості роботизованих систем. Бо ми з вами завжди говоримо безпілотники, безпілотники, але насправді це роботизовані системи, які застосовуються в повітрі, на суші, на землі, на воді і під водою. І, власне, оцей комплекс засобів ураження для Польщі, він є дійсно небезпечним. Це пов'язано саме з тим, що бойового досвіду як такого немає. На практиці, скажімо, зміни доктрин протидії ви можуть, Польща може тільки втілювати на підставі перейняття досвіду в нас. З іншої сторони, польські військові не брали участі в обороні і підтримці України, тобто практичного досвіду як такого все в теорії. З іншої сторони, достатня та кількість, скажімо, сучасних засобів протиповітряної оборони чи тої ж самої авіації дає, дасть можливість на початкових етапах стримувати удар противника. Але це все в основному дуже дороговартісне озброєння. Ті ж самі ракети, та ж сама авіація, ті ж самі системи протиповітряної оборони, Петріот, Насамси, все, що є, воно дуже дороговартісне і воно потребує величезних бюджетних вкладень. Для того, щоб збивати російські дешеві засоби проти засоби ураження, потрібно мати, перш за все, системи протиповітряної оборони близького і середнього радіусу дії, зенітні комплекси, зенітні установки, а також мобільні екіпажі. А це все насправді ризик для військових. Інше питання, наскільки польське населення готове вливатися масово в свою армію у випадку такої загрози Росії. Тому що перший удар армія може витримати, але далі, якщо прийдеться заходити в затяжний конфлікт з Росією, все-таки тут потрібна консолідація населення і його готовність боронитись, приймати рішення локальної готовності протидіяти противнику, тим так званим ворожим зеленим чоловічкам. Те, що Польща зараз провіряє слабкі, Росія провіряє, верніше, слабкі і сильні сторони Польщі, однозначно. І оці навчання «Захід двадцять п'ять», які вони проводили, це саме один з комплексів, комплексних заходів загальної стратегії перевірки реакцій, міцності, швидкості прийняття рішень, готовності до спротиву, готовність населення бути, мати такі виклики, як вторгнення Росії. Все вони зараз досліджують, вивчають, моніторять. І, звичайно, що В тому вигляді, якому ми зараз бачимо, Польща просто не зможе довго протистояти, бо інакше це буде для неї надзвичайно дорого для бюджету, використовуючи еф шістнадцять чи навіть еф тридцять п'ять проти гербер російських, запускати ракети вартістю півтора мільйона доларів по куску пінопласту вартістю в десять тисяч, максимум п'ять. Це, звичайно, ну, не співвідносно. Враховуємо, що росіяни мають величезний досвід бойових дій з нами і в плані дійсно масованих пусків систем ураження з цих самих безпілотників, пуску на іншу територію, тобто до нас. Ну, інше питання, чи поляки мають таку кількість дронів, які, щоб вони були готові, наприклад, масово, так як ми навіть можемо зараз там по триста дронів а, і більше за день, наприклад, відправити на територію Росії, щоб завдати їм шкоди чи провести контрверсійні удари. Тому е, тут багато можна дискутувати, можна багато оцінювати е, потенціали і можливості. Це достатньо невдячна справа, бо Росія теж нас оцінювала, що три дні е, виділяли на зміну влади, а два тижні на те, щоб повністю подавити весь спротив нашої армії. А після двадцять двадцять другому році, у двадцять п'ятому році ми констатуємо, що Збройні сили були на території Росії, утримують частину території Росії на Курщині, в Білгородщині. І я вже не кажу про те, що ми обвалили їм нафтопереробний комплекс на двадцять відсотків, а це бюджетоутворююча галузь Росії. Тому це важко так дискутувати, але, ну, скажімо, оцей заліт безпілотників російських на територію Польщі, ну, показав, що є дуже багато над чим ще працювати нашим сусідам і партнерам. Але, знову ж, ще один важливий момент. Україна за населенням приблизно як Польща. Отже, Росія може прогнозувати приблизно, який ресурс їм потрібно задіяти в потенційній агресії проти Польщі. Я не впевнений, що країни НАТО зразу включаться на підтримку е, будь-якої з окремо взятих країн, проти якої буде російська агресія. Е, наступ на Польщу, не відкрию таємницю, в Росії був. Був ще до двадцять другого року. У них розрахунок був окупувати Україну, провести масштабну мобілізацію в нас, влити в їхні війська і, власне, продовжувати наступ, скажімо, з метою відновлення не просто Радянського Союзу, а відновлення якогось конгломерату у форматі Варшавського договору. І це вони точно розглядали окупацію Польщі, країн Бал...
Країн Балтії як наступний етап після окупації України. Тому е, зараз насправді важливо, щоб ми максимально об'єднали свої сили. Принаймні тоді це даватиме можливість різко е, мати спільний потужний потенціал для протидії противнику. Бо якщо Росія розраховує по, поокремо розбивати країни, то, звичайно, об'єднання спільними військами, спільним досвідом, спільними, е, спільним управлінням е, систем протидії противнику на землі, в повітрі, на небі – це саме те, саме те, чого дуже боїться Путін. Бо сили подвоюються, а то й потроюються. Плюс я на цьому наголошую, що, по суті, з урахуванням е, війни в Україні Польща технічний потенціал накопичила дуже багато, але е, вміння його використати в бойових умовах і також готовність населення до масового влиття в армію у випадку з агресією противника, ну це вже якби рішення за, за польським народом, хоча в його готовності до боротьби я особисто не сумніваюся.
Пан говорив, власне, про об'єднання країн. Я думаю, що на початку хай президент польський і теж прем'єр польський об'єднаються, бо це їх внутрішня сила, і потім вже завдяки цій співпраці буде теж легше все ж таки Польщі ем, бути більш безпечною країною. Дякую, пане Іване, за таку досить дуже цікаву розмову. Власне, говорили з Іваном Тимочко, чинним військовослужбовцем, головою Ради резервистів Сухопутних військ Збройних сил України. Дякую, гарного дня.
Дякуємо.